З вами Сергій Гай. Я роблю очередний випуск Hot Wheels. Ну, сама игра називається Race Off. Ось це зараз великими буквами написано. Я ось зайшов трохи пораньше. Трохи вам прийдеться подождати, доки загрузиться игра. Я тут трошки пройшов. Ну як трошки пройшов? До шостої карти пройшов. А дальше там на шостій карті ще точно невозможно. І ріш- І я вирішив подивитися, що тут далі може бути. Тут у нас. Що це таке? Ага, грітур якийсь. О, gift ready. Два подарочка. сто п'ятдесят, сто, сто двадцять п'ять алмазиків. І сто, і ще один сто двадцять п'ять алмазиків. Итого у нас уже чотириста алмазиків. А уровней тут сорок. Ого, це нам ще прийдеться довго потрудитися. Я вам покажу другий уровень. Я собі купив нову машину. Оказується, відкривати машину надо, щоб відкрити нову машину, надо улучшить стару машину до повністю. Повністю улучшить. Бачите, тут двадцять сім із тридцяти шести. Тобто воно каже, що я зробив двадцять сім улучшень із тридцяти шести, щоб відкрити оцю машину. Во. Зараз я піду на другі гоночки на Дав- давґілі нашій поганяю. Ой, начав ранувато. Ну нічого, так, щось прыжочок. Отака це траса. Я вам всі ці траси попоказую по одному разу. Все одно тут уже робити мені нема чого. Осталось тільки перегнати цього чувака, в мене буде на три зв'язочки це зроблено. Оп, сальтушка. Якось не вийшла в мене сальтушка. Все, мене перегнав той пацан. Я не можу виїхати, мене весь час перехилює. У цієї давгіли є одна така дуже-дуже вісома проблема. Її весь час на задні колеса перехилює. Вона дуже любить поїздити на задніх колесах. От дуже прям. Ну, я того чувака вже не пережену, тут вже все ясно. Оп, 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 замедление. Ну, зато ця давґіла. Опа, чо, дивіться, кінчилось пальне. Я й не дивився на нього. Капець, воно швидко кінчилось. Зараз улучшимося тілт. Тож підемо, поїздимо. Нам треба його побідити. Нам треба хоч пройти цю гонку. Я так просто це не оставлю. Тож це буде для мене травмою для моєї честі. Гонської.
Коло. Опа, ча, така сальтуха. Опа, ча. Перепригнули, хорош, красота, вообще. Хорошо йдем, вообще ідеально йдем. Тут щось трошки, наверное, приостановимося. А, ні, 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 ні. Ну ладно, соберемо вже ці монетки і поїдемо. Мені хоча б пройти цю гонку. О, у мене машина швидше, ніж у нього. Ну його ще догнати треба. Він медленно їде, но уверенно. А я їду медленно. А я їду быстро, но не особо уверенно. І ось гонка, кінець гонки. Все. Красота. Гонку я другу вам показав. Усю трасу пройшов. Так. Дальше у нас третя траса, да? І ми нічого учити не можемо. Ні, нічого ми не можемо учити. Аж поїхали будемо так. Ой-ой-ой, зразу запустило. Тут сальтуху можна хорошу зробити. Опа. Опа-ча. От так чудесно началась наша гонка. Опа. І тут можна зробити сальтуху таку шикардосну. Фліп. Опа. Тут сальтуху не, не лучше не робити. Я пробував, не вспієш перевернутися трошки. Давґіла сама по собі хороша машина. Ну, бачите, бачите, і на задні колеса зразу. І, і от, і от отако, тако, да, оце тако прямо і треба було б зробити. От я не знаю, чого треба вічно скатуватися в самий-самий низ. Давґіла, ти позор. Давґіла, ти позор. Я взагалі не розумію, що сьогодні робиться. Не може виїхати уже під горку. Вообще. Взагалі вже подуріло. О боже, реклама. Щоб такого не було, нам, наверное, надо відключити інтернет. Сейчас подивимося оцю рекламу. Якихось роботів. Игра. War Robots. Війна роботів. Ну, я відключив інтернет, більше реклам не буде. Так, хочу, щоб я щось улучшив. Ну ладно, улучшу гриб. Опа.
Ви бачили? Я нажимаю на тормоз, а вона далі перевертається. Тут вообще в цій грі тут є баги. Там в шостій гонці невозможно її проїхати. Там тупо не хватає топлива, щоб проїхати. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, ця горка щось. Ну, ще дивіться, і рижий не може виїхати під нею. Ой-ой-ой. Опаче. Дивимося, хватить нам топлива. Но нам не хватило топлива. Топливо воно аж де валяється. Но я должен пройти цю гонку. Да, я пройду цю гонку. Ну, або не пройду, я не знаю. Не буду вас мучить уже. Не буду проходити цю гонку сто раз. Я її вже один раз пройшов. Пройшов до кінця. На зеленій машині. Бачите, ззаді осипаються оці синенькі штуки. Палочки вони ззаді осипаються. Дивіться, на цей раз, мені кажется, я успію доїхати до топлива. Опа. Хопа. Чо? Давай, давай, давай. Та ну на що ти? Ну, ну, ну як так? Дивіться, ще й доки вийде по цим лесенкам. Не зловив монету. Опа, чо. Оп. Ура, бензинчик, поїхали далі. Опять осипається. Оп, красота. Опа, красота. Штрик. І все, конець гонки. Я цю гонку пройшов. Я казав, що я її пройду. Так, в мене є двісті сімдесят п'ять монет. Улучшим тилт. У мене вже почти машина на максимум улучшена. Тут сім сім із дев'яти, а тут вісім вісім із дев'яти. Ой, ні, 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 ні. Це опять друга гонка. Ні, це була третя. Давайте підемо на четверту. На четвертій я пройду два рази, якщо не пройду, то підемо далі. От тут вже гоночки стають важкенькі. Тут вже піднапрягся надо. А ну-ка зроблю тут цей брехун, я не буду ризикувати. Я б зробив, звісно. А, я повню цю гонку. Це важка гонка, це дуже важка гонка, я її вряд ли пройду. Тут вона з камінцями.
Да, це ці камінці тут, короче, будуть ями, ось, і ці камінці надо, і ці камінці надо закинути в яму. Бо якщо ти впадеш в яму, то ти взірвешся просто. Ось тут бачите, як хорошо під горку йде? Вообще отлично. І оце саме сложне, оце допригувати. Не завжди виходить. Не завжди виходить допригувати. Не завжди виходить допригувати це до цього. Вон там ще один камінець. Зараз ми його підкатаємо в дирочку. Оп. Оп, давай, давай, давай. Опа, чики-пуки, все. О, монетки. Монетки нам. Опа, хорошо. Сейчас подивимось так. Проїду. Ага, воно до кінець гонки. Ні, я не доїхав. Ну, я, в принципі, вам все показав. Так, триста двадцять, триста двадцять. Ой, це яка третя гонка? Що ж таке? Ну, так, уже п'ята гонка. П'яту гонку я вряд ли з першого або другого разу пройду. П'ята гонка, бачите? Похоже, похожий прыжок саме наче. Ну, то це такі горби. Ну, саме важке оце от тут. Тож тут, якщо ви там відхилитеся назад, отут і сильно довго будете стояти задком, то ви підірветеся. Опа, зловили бензинчик і поїхали далі. Ой, це тут ці горби. Не люблю ці горби. Що у них машина викабенюється сильно. О, тут зараз треба їхати медленно. Тож тут зараз буде такий прыжок, і на ньому неспокійно не долетіть. Спокійнішенько. А якщо ви з'їжджаєте назад, то можете впасти в прірву. І все, бачите, і, і, і от така пастка. От кочусь трошки назад і попробую виїхати. Вопачек. І ось останній трамплінчик. Давай, грав. Давай, давдзіла, та що ж ти така слаба? Ой, боже, п'ята гонка. Та й я топливо не вспію зловити, зараз скажу, що в мене кінчилось топливо. Да? Ні, ще, ще не все потеряно. Я казав, що ще не все. А хоча ні, все, оце отут о, я дуже часто падав, я весь час програвав там. Сейчас улучшим stability. Stability.
Так. Ні, я не хочу ще раз. Я вам. Там далі нічого інтересного нема. От тепер шоста гонка, поістині адська. То, що там ов- е, десь посередині є така фігня, на яку просто тупо не вистачає топлива. Мені просто жорстко не вистачає топлива. І це тут оці ці горби. Ну, давґіла виїжджає під них нормально. А на отій зеленій машинці ви, по-перше, до сюди не дойдете, то що там треба розгон сильний, щоб оце перепригати ці штуки. Давай, давґіла, ти подиви на цю горку. А це воно рижий поскакав вже на своєму хаммері. Поскакав. Так, з'їжджаємо вниз. І опа, такий прыжочок. Ой-ой-ой. Оп, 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 да-да-да-да-да-да-да-да. Вийшло. Бачите, ось считай, що подобіє п'ятої гонки. Ні, тут у нас нічого не вийде. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. На який зад ти хочеш скотитися? Ні-ні-ні, на нам не треба. Бачите, в мене рекорд шістсот дев'яносто вісім метрів. Ось, бачите, там отут, де зараз він. Отут дуже важко. Подивіться, скільки в мене пального залишилось. Подивіться, скільки мені треба проїхати за це все время. З цим паль... пальним. Все, кінчилось, а пальне воно жде. Аж в самому там краєчку його було видно. Це треба спіть спуститися, це я не знаю, скільки должно бути времени. І оце ця гонка не пройденна. Я її попробую потім пройти в, яку- в, в следующей серії. Ну а зараз я вам скажу свій девіз. Всім бай-бай. З вами був Сергай.